Ну а перед початком відео я хотів би вам порекомендувати хорошу гру, яка називається Battlefield один. Тут ви зможете знайти ігрові новини, також зможете знайти цікаву інформацію стосовно самої гри. Чесно кажучи, Сярко дуже б хотів пограти в таку гру, ну але на превеликий жаль, я не можу собі це дозволити. Група дуже крута, я вже на неї підписався, от бачите, також частенько заходжу до неї, вона молоденька, вона розпочинається розвиватись, тож допоможіть моїм хлопцям у розвитку такої чудової групи, де ви зможете знайти просто неперевершену інформацію, яку я сам люблю читати, ну і за якою я спостерігаю. Обов'язково підпишіться, ссылочка групи ви зможете дізнатися в описі, як завжди, під цим відео. Ну і що ж, чекаю, друзі, тому що Серго фігні не порекомендує. Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Серго, ну і ми продовжуємо проходити гру під назвою Вікторія два з модом на майбутню Європу, і де будемо в сьогоднішньому випуску воювати проти Новоросії. Ну що ж, друзі, попередній випуск завершився тим, що ми повернули собі Закарпаття, але так як вже на дворі майже сімнадцятий рік, а Закарпаття вони собі повернули за допомогою міжнародного кризису, от за допомогою такого пунктика. На превеликий жаль, я нічого там не зміг і зробити, тож доведеться мені тепер воювати проти Новоросії, а це ж Угорщини та Курська, які є їхніми союзниками, ну і побачимо, що з цього вийде. А заключимо собі союз із Курською державою, надіюся, це буде дуже хороша така ініціатива. Середина у нас є вже шістнадцятого року, і давайте попробуємо ще потоваришувати із Угорщиною. Рейтинг України перебуває на чотирнадцятому або ж там на вісімнадцятому місці, це досить непоганий такий рейтинг держави, ну але цього замало, аби виграти велику війну. Тож першим ділом попробуємо заключити союз із Угорщиною, надіюся, що мені вдасться його це все зробити, проте угорці не хочуть з нами нічого мати спільного. А через п'ятдесят днів буде привід до війни проти Новоросії, і в такому коротенькому відео, може навіть і ні, тому що хто знає, як складеться випуск, ми попробуємо відбити собі східні землі і повернути їх знову ж таки до нас. А до того ж, треба мені якнайшвидше це зробити до тієї пори, поки їхні союзники не зможуть допомогти їм у цьому. Ну що ж, вивчається у нас іще один такий пунктик, це в культурній сфері я вивчався, тепер будемо прокачувати свою армію, в яку в першу чергу треба зробити прокачку. Ну і атакувати, тут подивіться, Донецький і Луганський напрямок я попробую взяти. А це буде боротьба за Харків. От подивіться. Так, глянемо. Ну так, давайте за Донецьк будемо воювати. Оголосила я війну, оголосив війну я тепер їм. Розгромимо їх у Харкові, в їхній столиці, і це буде перша велика битва і перша велика, напевно, перемога, якщо вдасться це все зробити. В Харкові ми виграли битву, тепер доведеться ще відправити свої дивізії далеко на захід, тому що от бачите, що ворог то особо Підготовлений до війни. А це підготовка дуже відчутна, і навіть нам доведеться відступити. Відступаємо ми в Суми, адже в мене немає ні сил, ні ресурсів, щоб боротися проти ворога, і до того ж такого дуже великого та дуже потужного. Але на цьому це не кінець, доведеться ще в кінці шістнадцятого року зачекати, подивимося, як буде йти сімнадцятий рік. Так, глянемо, скільки ще ж тут залишилось. От не дивлячись на те, що у нас є деякі успіхи, але на превеликий жаль, наша армія особо то не дуже добре воює. От подивіться, ми відбиваємо деякі території на сході. Також повинні відбити першим ділом, а це Київ. От подивіться, битва за Київ йде, а та проходить не дуже то інтенсивно, ми програємо під Києвом. А тож доведеться, доведеться нам іще йти, і доведеться нам, до речі, відбивати Київ знову ж. А Київ я відбив, вивчаються у нас інші атомні реактори або ще якісь там пунктики. Тут у нас двадцять восьмого буде поновлення нашої армії, і доведеться на мені битись проти ворога. Е, поки що ніякі мири я навіть не буду робити. Новоросія, от подивіться, ми з Новоросією в не дуже хороших відносинах. А перемагаємо їх у Черкасах. Підемо навіть від, відвільнити Київ. В Черкасах відбувається битва проти угорської армії. Тут ми змогли перемогти, і це є переломним моментом взагалі в ході повного протистояння. Добиваємо їх у Черкасах, ми змогли перемогти в деякій мірі, тепер доведеться ще знову ж таки Київ оборонити, і потихеньку-потихеньку наша армія починає відвертувати собі і відновлювати ті всі пріоритети, які ми колись були втратили. втратили. Підемо тепер на Чернігов, надіюся, що мені вдасться це все зробити, захопити його знову ж таки. Армія швидесенько у нас розвивається, тому що, подивіться, Україна перебуває на чотирнадцятому місці по рейтингу найбільш продуктивних таких держав. Знову ж буде битва за Київ, ну але ворог втрачає величезну силу. А війна — це таке діло, що ніколи не знаєш, коли і що зміниться в любу, ну, в любу хвилину. Тож треба бути дуже пильними. От подивіться, в Кіровоград звільнили, Дніпропетровськ звільнюємо. Підемо потім от тепер знову ж таки в Кіровоград, тут діб'ємо угорську армію, а рейтинг нашої країни стрімко зростає. Кременчуг, Полтава, Прилуки і так потихесеньку до повного звільнення усієї України. А війна проходить так, як ми собі планували. Я знав, що буде дуже важко з ворогом боротися. Ми провели повну мобілізацію військ. До такої війни я готувався, я не буду брехати, але я знав, що мені доведеться важко, мені дуже доведеться важко, щоб виграти війну від ворога. Але армію я буду іще й надалі прокачувати, так як армія – це є залог успіху в ході такого збройного конфлікту. Угорщина взяла собі схід, ну але натомість ми беремо собі, Угорщина взяла захід, ми беремо собі схід. От подивіться, війна проти їхніх держав завершується, тому що у них немає ні сил, ні ресурсів, щоб оборонити свої території. Ми потихесеньку беремо собі Донецьку область, от подивіться, вже Новосельське, потім підемо на самий Донецьк і поступово-поступово будемо звільнювати та захоплювати все нові нові території. Нам треба взяти Донецьку область, так як Донецьк це є останнє місто, де, ну і яке нам треба необхідно в першу чергу звільнити, щоб добитися повної та тотальної перемоги над ворогом. Також перейдемо на захід. Давайте глянемо, чи немає у мене нагоди а добавити собі привід до війни проти угорців. Може навіть таки добре було б заключити мир, ну але на превеликий жаль ні. Зв'язна війна будемо вивчати тепер в нашій державі. От Одесу звільнимо. От Одесу давайте попробуємо звільнити. І потихесеньку Вінницю, батьківщину моєї бабусі покійної, Житомир, Коростень і поступово Західну Україну. А війна пройшла для нас важко, переважна кількість її, ну, сила української землі була під окупацією, ну але Київ ми не здали, ми не здали нашу столицю, натомість ми ще й добре так от подивіться відбилися від ворога. А тепер, подивіться, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ і інші західноукраїнські землі будуть підкорені або ж повністю звільнені від Угорщини. А що буде свідчити про, лише про одно? Те, що Україна нарешті ж таки починає і починає вести свої наступальні дії. Битва за Львів. От ми звільнили Львів, і тепер доведеться, от подивіться, ще звільнити декілька територій. А ну що ж, армію прокачуємо до повного масштабу. В Івано-Франківську будемо битись проти ворога. От подивіться, йдемо в бік Одеси. В Одесі ми також перемогли. Глянемо тепер, що ж тут у нас на сході, і надіюся, що ворог тепер точ, точно буде приймати наші угоди. Проте Луганську область захоплюємо. А є в нас великий дефіцит коштів, ми вже позичаємо грошей від інших держав. Але в ході підписання миру, думаю, що ворог із нами буде більш таки поблажливий, і ми звільнимо всі території нашої держави. Ходимо вже на столицю, от подивіться, Новоросія просить про те, щоб вони здаються, і це велика перемога на сході України. Ми змогли перемогти, друзі, це велика дійсності перемога для нашої нації. Проводимо швидесеньку демобілізацію, багато військ вже померло в ході такого збройного конфлікту. Економіка поступово буде налагоджуватися, ми на двадцять другому місці перебуваємо в рейтингу найбільш успішних країн, ну але це лише тимчасове явище.
От подивіться, економіка поступово йде вверх. Це дуже добре, тому що в такому коротенькому відео я показав вам, як треба воювати. Схід України ми фактично визволили. Давайте віддамо деякі борги, ті, які я заборгував кредиторам. І тепер українська економіка, українська армія і інші інстанції поступово починають оживати. Просто прекрасна робота, друзі, ми справді змогли зробити щось неймовірне, так як, от подивіться, за такий коротесенький відрізок я повернув собі ще деяку частину східноукраїнських земель. Це дуже круто, це дуже неперевершено, це дуже вражаюче, ну але от бачите, за допомогою нашої армії, за допомогою наших військ, які боролися проти ворога, які мало не програли війну, за два ігрові роки з тисячу, ну, з дві тисячі сто шістнадцятого, там на сто вже дві тисячі сто сімнадцятого року по дві тисячі сто вісімнадцятого року кінця ми змогли повернути собі Донецьку область, залишається ще лише повернути собі Харків і Луганську область, також Херсонську область, самі ж Крим, Закарпаття та Чернівці. Загалом то випуск вдався. Я дякую за те, що ви дивилися відео від Закарпатського геймера. Дякую за те, що ви підтримуєте наш канал. Давайте покажу вам, що ж відбувається у світі. От подивіться, таке відбувається у нас у світі. Японія є дуже сильна держава, Китай розділений на такі інстанції, як Монголія, Китайська Народна Республіка, Тибет і Нанкінська конфедерація. Індонезія єдина, Японська Австралія є вже тут, на американському континенті, то поки що бачите, що тут глухо, німо і беззубо. А Южна Америка також без особо таких великих змін, ну а в Європі завжди війни і завжди свої переможці. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Україна буде єдина і Україна буде сильна. До побачення, друзі, і хай вам щастить!